Всім добрий ранок! Сьогодні у нас буде випуск новин, що відбулося на цьому тижні у сфері фінансів. Так, у середу у Португалії відбулася зустріч трьох голов центральних банків Англії, Японії та Європейського банку. Головною темою було підвищення інфляції та як вони адаптують політику до цього. Так, рішення Англії було підняття на п'ятдесят пунктів базисних на початку цього місяця. Всі три голови сказали, що вони будуть рухатися від зустрічі до зустрічі і міняти свою політику. І так Лагард сказала, що у липні буде підвищення Є Ц Б, хоча ще в вересні вона втримувалась від таких коментарів. Губернатор Уєда сказав, що інфляція у Японії менше двох відсотків. Але якщо вона буде зростати, то вони будуть готові змінити політику. Жорсткі ринки праці та дуже активне споживання було центральна тема для всіх чотирьох країн. Голови центральних банків заявили, що хоча вони активно стежать за економікою своїх країн, вони не обов'язково бачать рецесію як найбільш вірогідний варіант результату їхньої агресивної політики. Усі вони підкреслили, що зроблять усе необхідне для виконання мандатів своїх щодо інфляції, бо це те, що від них очікує суспільство. Щодо інших новин, то Джером Пауелл заявив, що буде ще два підвищення відсоткової ставки для того, щоб утримувати рівень інфляції в С Ш А на рівні два відсотки. При цьому він заявив, що інфляційний тиск дуже високий і шлях до зниження відсоткової інфляції до двох відсотків буде довгим. Найбільші наслідки такої жорсткої політики були для сектора нерухомості та інвестування. На запитання, чи повернуться вони до показників до пандемії, Пауелл сказав, що це ненадовго. Також Федеральна резервна система заявила, що двадцять три американських банки витримали сценарій рецесії за результатами стрес-тесту. При цьому вони е, витримали цей тест, продовжуючи кредитування споживачів та навіть крупних корпорацій. Рівень загальних витрат значно відрізняється у різних банках. Від одного і трьох десятих відсотка у Charles Schwab до чотирнадцяти і семи десятих відсотка у Capital One.
Кредитні картки були найпроблемнішим кредитним продуктом. Очікується, що основні банки, такі як J P Morgan Chase і Wells Fargo, оприлюднять основні плани щодо викупів і дивідендів у п'ятницю після закриття регулярних торгів. Щорічний стрес-тест Еф Ер Ес, розпочатий після фінансової кризи дві тисячі восьмого року, яка була частково спричинена безвідповідальними банками, визначає, скільки капіталу галузь може повернути своїм акціонерам шляхом викупу та дивідендів. Під час цьогорічного іспиту банки пережили сувору глобальну рецесію із зростанням безробіття до десяти відсотків, падіння вартості комерційної нерухомості до сорока відсотків і падіння цін на житло на тридцять вісім відсотків. Ось такими були сьогодні наші новини, тому підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм і залишайтесь зі мною, щоб бути в курсі нових новин.